Сигнали тривоги, звуки ракет та дронів, вибухи і стрілянина. За три роки українці звикли з цим жити. Хтось приймає заспокійливі, хтось перейшов на алкоголь. Але так чи інакше, це безслідно для нашого організму не пройде. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Лайв». Чи можна убезпечити себе і наскільки сильно похитнула війна психіку кожного українця? Про це ми поговоримо з керівником клініки ментальної медицини Сергієм Калинчуком.
Що психологічні і психіатричні розлади – це різні розлади, тому що інколи плутають люди ментальний розлад здоров'я, це невротичний розлад, і психіатричні розлади – це трохи інше, це вже більш така, ну, груба така патологія, грубий такий розлад. Тому ми зараз говоримо саме за ментальні стани, тобто за ті стани, які характеризуються тривожністю, які характеризуються емоційним вигоранням, які характеризуються апатією, які характеризуються такими симптомами, як порушення сну, як порушення харчової поведінки, очікування, очікування чогось поганого, коли людина йде і раптово в неї на, на неї находить така хвиля якогось такого поганого очікування, хоча начебто все добре. Оце саме ті стани тривожності, в яких знаходяться практично, ну, майже всі наші співгромадяни, тому що, зрозуміло, війна – це завжди криза. І криза, яка характеризується, коли ми говоримо про психологічний стан людини, двома основними ознаками. Перше – це невизначеність. Ми не розуміємо, що буде завтра, ми не розуміємо, що буде через місяць, через два місяці. З нами, з нашими близькими, з нашими рідними. Це перше. І друге – це втрата контролю над безпекою. Ми знаходимося в ситуації безпеки. Безумовно, при цьому ми маємо розуміти, що різні категорії населення по-різному будуть відноситись до цих станів. Більше того, різні категорії населення по-різному, виходячи з тієї ситуації, де вони знаходяться, по-різному оцінюють оцей тиск, тиск оцих невизначеності, страхів, відсутності безпеки для себе, для своїх рідних, для своїх близьких. Коли ми говоримо про цивільне населення, це одна справа. Коли ми говоримо про тих, хто нас зараз захищає, це вже інша справа, тому що там кожної хвилини, кожної секунди стан безпеки, там своя травма йде. Коли ми говоримо про тих, хто були на окупованих територіях, це вже інша категорія людей. Коли ми говоримо про тих, хто були в епіцентрі бойових дій або поруч з бойовими, це вже знов-таки інша категорія людей. І всі оці категорії потребують окремого вивчення і окремих програм надання допомоги. Ми можемо говорити, що це більшість українців. Більше того, представник ООН в Україні, якщо я не помиляюсь, ще влітку двадцять третього року сказав, що приблизно десять мільйонів наших співгромадян вже знаходяться в стані хронічного стресу.
Дехто з них вже отримали П Т С Р, тобто посттравматичний стресовий розлад. І приблизно до кінця двадцять п'ятого року таких пацієнтів буде десь приблизно двадцять п'ять по прогнозам. А для того, щоб ми, як громадяни, пройшли, Україна в цілому пройшла реабілітацію цих станів, за даними деяких фахівців, для цього потрібно буде десь приблизно двадцять років. Ментальні розлади приводять до того, що людина втрачає свою особисту ефективність. Ефективність для себе, еф-, ефективність для родини, ефективність для суспільства, тому що вона знаходиться в стані тривожності. За оцінками Інституту стратегічних досліджень при президентові України, яке було опубліковано знов-таки ще влітку двадцять третього року, саме за рахунок таких станів ми будемо втрачати десь приблизно чотири-п'ять відсотків В В П країни, тому що, ну, людина знаходиться в неефективному стані. Ну, тобто це колосальна проблема. І тому на сьогоднішній день ті програми, які в державі створені, створені вже, ті програми, які зараз вже починають працювати на рівні первинної ланки в системі охорони здоров'я, програми, які були започатковані першою леді, вони безумовно потрібні, але з одного боку держава створює певні інструменти для того, щоб боротися з цією патологією. З іншого боку, ми маємо розуміти, що і суспільство потрібно, щоб воно відкл-, відкликнулося, і не оця фраза, знаєте, що я сам краще розумію свої думки, я сам краще справлюсь зі своїми проблемами, вона, на превеликий жаль, призводить до того, що ми тільки за-, занурюємось, занурюємось, занурюємось подальше в ці проблеми. Людина, яка з-, переживає війну, яка знаходиться в країні, яка знаходиться в стані війни, і давайте будемо відвертими, ми на сьогоднішній день воюємо з агресором по своїй жорстокості. Цей агресор не відрізняється від жорстокості агресора Другої світової війни, від фашистської Німеччини. Більше того, ті засоби враження, які на сьогоднішній день людство розробило, воно, вони стали ще більш жорстокими. Але коли ми говоримо про стан суспільства, який був під час Другої світової війни, коли майже у кожної людини були свої особисті спогади пам'яті про Першу світову війну, і порівнюємо зі станом суспільства нашим, вже, яке потрапило в двадцять перше століття, розуміючи, що неможлива така історія в принципі в двадцять першому столітті, в Європі неможлива така історія, то це, безумовно, викликає оцей такий парадокс. З одного боку, війна дуже жорстока, а з іншого боку, підготовка суспільства була, ну, суспільство вже звикло жити в комфортних умовах. Суспільство не пам'ятає, що таке війна. Ми всі його бачили через книги, через фільми, але ми особистої пам'яті не мали цього. Ну, безумовно, це буде викликати дисбаланси психологічні дисбаланси. Тому, безумовно, у нас величезна кількість людей з тривожними розладами, соматоформними розладами, з так званою вегетативною дисфункцією. Це те, що раніше називалось В С Д, вегетосудинна дистонія. Це такий величезний блок захворювань, який має назву вегетативна дисфункція, коли людині здається, що в нього щось здавлює, щось болить, в животі болить, в горлі болить. А це, це вже вегетативна дисфункція, яка пов'язана саме з хронічним стресом. Я впевнений, що в нас достатньо спеціалістів. Більше того, та підготовка, яка сьогодні проводиться для медиків і медичних сестер, і лікарів первинної ланки, які перші мають брати на себе цих пацієнтів, їх достатньо. Головне, щоб знов-таки, от держава створює інструменти для того, щоб зменшити, зменшити вплив на націю, вплив оцих станів. Інша справа, наскільки суспільство готове прийняти ці інструменти, наскільки суспільство готове прийняти в собі ментально знов-таки, що в мене є проблема, що я погано сплю, що в мене є розлад харчової поведінки, і це не просто так, що в мене щось болить, а мені всі кажуть, що я здоровий, я вже пройшов терапевта, уролога, кардіолога, мені ніхто не знаходить патологію, і мені рекомендують піти до фахівця ментального здоров'я, але я не піду, тому що це ж треба про свої думки розповісти. Оці догми, які існують в суспільстві, вони більше шкодять, чим навіть там той дефіцит можливий кадрів, який у нас може виникнути. Наскільки я знаю, дуже, дуже така потужна програма йде по підтримці сім'ї ветерана. Ми маємо розуміти, що окрім них є їх сім'ї, і вони коли повертаються додому, або навіть коли вони сьогодні спілкуються з ними, то ті переживання, які відчуває сім'я, коли ви кожного вечора, кожного ранку відкриваєш телефон і слідкуєш, чи прийшла та смс-ка, чи на зв'язку, чи не на зв'язку, це теж впливає дуже сильно на стан здоров'я сім'ї і того близького рідного оточення. І навіть зміна в режимі спілкування і комунікації, вона може призводити до певних стресових ситуацій. Тому оці програми, які створюються і на основі Міністерства охорони здоров'я, і на базі Міністерства ветеранів, і на базі Міністерства соціальної політики, у нас, до речі, займається міжвідомча така група цими процесами. Це досить серйозні програми. Ефективність реалізацію ми побачимо тоді, коли вони вже запрацюють в повній мірі. Дитина все одно буде орієнтуватись на поведінку дорослого. Якщо дорослий починає панікувати, дитина розуміє, що вона в небезпеці, що щось жахливе відбувається. В залежності від того, де дитина знаходиться, в якому регіоні вона знаходиться, в якому вона місті знаходиться, з дітьми потрібно розмовляти. Дітям потрібно розповідати максимально близько до реальності. Не треба їх ілюзіями, начебто, коли ми створюємо ілюзію в голові дитини, ми вважаємо, що ми можемо врятувати її психіку, але навпаки, оця ілюзія може в подальшому призвести до когнітивних викривлень. Тому, з одного боку, дитина не відчуває того вантажу емоційного навантаження, яке відчуває доросла людина, тому що у дорослої людини є асоціації вже. Вона може вже порівнювати, вона може вже створювати собі оцей страх, який потім починає панувати. У дитини цього ще нема, а з іншого боку, ми розуміємо, що дитина трьох, п'яти, семи років саме знаходиться в стані формування свого способу мислення. І коли вона знаходиться в стані небезпеки, постійної небезпеки, в стані небезпеки, яку вона відчуває від своїх дорослих, які її оточують, то, безумовно, цей спосіб мислення буде в подальшому теж впливати на її життя там, через десять, п'ятнадцять, двадцять років. Головне для того, щоб створити максимальний комфорт і мінімізувати наслідки цих важелів, які створюють в подальшому неефективний спосіб мислення, потрібно вчити і розмовляти з батьками, з рідними, з тим, хто оточує дітей, як ми маємо себе вести, особливо коли там повітряна тривога, вибухи, кризова ситуація. Ну, як ми маємо заспокоїти дитину так, щоб з одного боку не створити ілюзію, що це так все добре і так має бути, а з іншого боку, щоб не викликати у дитини паніки, тому що дорослий сам знаходиться в стані безпеки. Ми маємо розуміти, що таке здоров'я. Якщо ми беремо здоров'я як поняття і за основу визначення, що таке здоров'я Всесвітньої організації охорони здоров'я, то там написано, що здоров'я – це стан людини, який відповідає нормальному фізичному, соціально-економічному, психічному, екологічному стану його життя. І більше того, система охорони здоров'я впливає на стан здоров'я нації тільки на десять-дванадцять відсотків. Тому що соціально-економічні чинники, вони впливають на сорок п'ять відсотків, це за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тому, коли ми говоримо здоров'я, то маємо розуміти, а про яке саме здоров'я ми говоримо. Міністр охорони здоров'я пан Ляшко ще влітку двадцять другого року, тобто десь приблизно через півроку після початку повномасштабного вторгнення, сказав, що за ці півроку наша нація постаріла на десять років. Що це значить? Це значить, що ті захворювання, які частіше за все виникали у людей в віці там, шістдесят п'ять шістдесят сім років, вони почали з'являтися дуже часто у пацієнтів, яким п'ятдесят п'ятдесят п'ять років. Яким чином вплине війна на здоров'я нації, ми зможемо говорити тільки через декілька років після закінчення. На сьогоднішній день ми розуміємо, що нам треба триматися, нам треба берегти своє здоров'я і своїх близьких, тому що війна продовжується. Скільки вона буде йти, ми не знаємо. Ми знаємо одне, що ми маємо підтримувати один одного для того, щоб перемогти нашого ворога.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та області.